Вітаю вас, мої старанні друзі, на занятті з письма. Шановні батьки, допоможіть дітям приготувати все необхідне для цього заняття. Ми починаємо. Дітки, погляньте, у мене дві тарілочки, в одній є водичка, в іншій немає. І є ось така звичайна губка. Пропоную вам погратися із губкою та водичкою і за допомогою губки перенести водичку з однієї тарілочки у іншу. Спробуємо разом. Занурюємо губку, натискаємо. Дивіться, як виходить повітря. Ось, губка набрала багато водички. І в іншу тарілочку вижимаємо. Ось так. Знову набираємо, натискаємо так на губку, аби вона взяла всю-всю водичку. І в іншу тарілочку переливаємо. Ось так. Дивіться, вся водичка у нас перебралася з однієї тарілочки в іншу. Нумо працювати в зошитах. Спочатку пропоную виконати пальчикову гімнастику і розім'яти наші пальчики. Сьогодні пальчикова гімнастика називається кішечка. Повторюйте за мною. Правою ручкою виконуємо. Зігнемо середній і безіменний пальці правої руки і притиснемо до долоньки. Великим пальчиком притиснемо їх. Вказівний і мізинець злегка зігнемо, як вушка кицьки. Ось така мордочка кицьки. Ще раз розслабили ручку. Повторюємо. Раз, два, три. Ось така мордочка. Візьміть ваші прості олівчики, починаємо працювати. Знайдіть у зошитах завдання для штрихування. Погляньте, сьогодні у нас зображено два барабанчики. Метод штрихування – пряма похила лінія, яка ведеться безперервно. Заштрихуємо барабанчику верхню частину такими лініями. Починаємо зверху вниз. Олівчик трьома пальчиками в замочку. Ліва ручка притримує зошит. Ось так. Ведемо пряму лінію зверху вниз. Ось так. Починаємо і зупиняємось на лінії малюнка. Не поспішаємо.
Ось так. Потім те саме зробимо і з маленьким барабанчиком. Зверху вниз пряма похила лінія. Ось так. Знайдіть, дітки, наступне завдання. Пропоную вам по крапочкам домалювати наші писанки. Знайдіть елементи, які не намальовано повністю, і обведіть по крапочкам. Таким чином, щоб на всіх писанках з'явився візерунок. Не поспішаємо, олівчик ведемо повільно, щоб доріжка, яка залишається від олівчика, поєднала всі-всі-всі крапочки. Ось так. В зошит ми не повертаємо. І третю писанку виконайте самостійно. А ось і метелик, якого я теж вам пропоную намалювати. Але спочатку розгляньмо його. Що є у нашого метелика? Правильно, тулуб, крильця і вусики. Так, з яких частин складається тулуб? З двох кругів. Якої форми крильця? Правильно, овальної. На що схожі вусики? На два гачечка. Пропоную намалювати нам такого самого метелика. Повторюйте, будь ласка, за мною. Відступімо багато місця від нашого метелика. Першу лінію ми не задіємо, поставимо крапочку на другій лінії і під нею на третій лінії. Поєднаємо ці крапочки одним рухом кружечком. Ведемо олівчик спочатку ліворуч, а потім праворуч. Під нижньою крапочкою на наступній лінії поставимо ще одну крапочку і поєднаємо їх теж одним рухом, намалювавши кружечок. Тільце готово. Намалюймо тепер крильця. На нашому верхньому кругові ліворуч поставимо крапочку.
І всередині рядочка подалі поставимо ще одну крапочку. Поєднаємо ці крапочки овальчиком. Рухаємо олівчик вгору, заокруглюємо вниз і поєднуємо. Так само намалюємо праве крильце. Поставимо на верхньому кружечку справа крапочку, через відстань ще одну крапочку і намалюємо одним рухом овальчик. На верхньому кружечку праворуч і ліворуч поставимо дві крапочки. Намалюємо вусики, гачечки, один розвернутий в ліву сторону, інший вправу. Ось так. Далі так само пропустимо рядочки, поставимо крапочки, поєднаємо кружечком раз, ще крапочка, поєднаємо два, поставимо крапочки для лівого крильця, поставимо крапочки для правого крильця і домалюємо вусики вліво і вправо. Так ми будемо робити до кінця нашого рядочка, щоб всі метелики були у нас в рядочку. Кружечок, кружечок, овальчик, овальчик і два вусики. Ось так. І наше з вами улюблене завдання – лабіринт. Пропоную допомогти їжачку знайти доріжку до кожного фруктика та грибів. Але спочатку розмалюємо фрукти. Яблучко розмалюємо зеленим кольором. І доріжку до нього проведемо зеленим олівчиком. Від їжачка, як ви думаєте, куди їжачку треба піти, щоб знайти доріжку до яблучка? Ось так. Грибочок розмалюємо коричневим олівчиком. І до грибочка проведемо доріжку від їжачка коричневим кольором. Шукаємо очима, як пройде їжачок цими доріжками. Грушку розмалюємо жовтим кольором і проведемо доріжку. Як буде їжачок рухатися?
Ось так. І мухомор розмалюємо червоним олівчиком. І проведемо до нього доріжку, щоб їжачок наш не заблукав. Ось так. Ось так ми виконали з вами усі завдання на сьогодні. Я дякую вам за старанність, впевнена, що у вас все вийшло. Чекаю фотографії ваших зошитів і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!